Вправа 1502. Одну зі сторін прямокутника збільшили на 20%, а другу на 30%, утворивши новий прямокутник. На скільки відсотків збільшилася площа прямокутника? Ну що ж, я пропоную розв'язати таким чином. Спочатку запишемо, яка площа була прямокутника. Отже, записуємо першу дію. То S я напишу нульове на початку дорівнює А, що множиться на B, тобто А помножити на B, це у нас буде площа прямокутника на початку. Гаразд. Ну а зараз сказано, що одну сторону, нехай А збільшили на 20%. Ну, що це означає? То ми пишемо, було 100% вся сторона, а до неї додали, збільшили її плюс 20%. Ну, то це стане 100 плюс 20, це буде 120%. Так? Такою стане у нас одна сторона А. Ну, але ми можемо це записати у вигляді не відсотків, а долі одиниці. Яким чином? Відсоток – це сота доля, то ми записуємо, що це 120, що множиться на 0,01. Переносимо кому на два розряди ліворуч, у нас вийде 1,2. Так, пишемо, що у стільки збільшиться, записуємо сторона А. У стільки збільшиться сторона А. Є? Ну що ж, якщо вона збільшиться в 1,2 рази, то нова сторона у нас стане 1,2, записуємо третя дія, 1,2, що множиться на А, це буде дорівнювати 1,2 А, це в нас буде нова, тоді хай буде довжина прямокутника.
Аналогічно нам треба з Б. Другу сторону у нас збільшили на 30%. То записуємо четверта дія. 100% було. До них додали 30%. То разом стане 130%. Відсоток – це сота доля, то якщо ми 130 помножимо на 0,01, то в нас вийде, переносимо на два розряди ліворуч, вийде 1,3. Це у нас ось стільки збільшиться. Ось стільки збільшиться. Ну, або можна написати тоді ширина, або сторона Б, і так, і так. Стільки збільшиться. Запишемо, хай буде, як вже ми писали, сторона Б. Є? Ну що ж, а яка вона тоді стане? Записуємо п'ята дія. Тобто нам потрібно 1,3, бо вона стільки разів збільшиться, помножити на довжину B. Так, і це буде дорівнювати 1,3b. Це в нас буде нова ширина прямокутника. Гаразд, у нас вже є нова ширина і нова довжина, то тоді можемо знайти нову площу. Записуємо тоді шоста дія. Отже, площа S це буде А, що множиться на B, але А і Б ми вже змінили, то ми записуємо замість А 1,2А, це буде нова довжина, помножити на нову ширину на 1,3b. Це можна записати як 1,2, що множиться на 1,3, ну і помножити на А і помножити на Б. Це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно перемножити 1,2 на 1,3. Ну, давайте будемо множити, записуємо 1,2, що множиться 1,2, що множиться на 1,3. Множимо. 12 помножити на 3 це буде 36. 12 помножити на 1 це буде 12. Додаємо. В кінці у нас буде 6. 3 плюс 2 це 5. Тут у нас буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що це буде 1,56. Так, помножити на АБ, ну або АБ. Так, пишемо, що це у нас буде тоді нова площа.
Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо нову площу і та площа, що була, як нам знайти, наскільки відсотків збільшилася площа? Спочатку дізнаємося, наскільки вона зросла. Отже, що для того потрібно? Записуємо сьома дія. Від тієї площі, що в нас стала, 1,56 АБ, потрібно відняти ту площу, що в нас була, це АБ. АБ ми можемо помножити на одиницю, це залишиться так само АБ. Тепер АБ можемо винести за дужки. Так, і в дужках у нас залишиться 1,56 мінус одиниця. Ну і це дорівнює АБ, що множиться 1,56 мінус одиниця, це буде 0,56. Або це буде дорівнювати 0,56 АБ. Це у нас настільки збільшилась площа. Але нас запитують у відсотках, скільки це буде. Ну що ж, давайте переводити. Записуємо восьма дія. Як нам знайти, наскільки збільшилась? То наскільки 0,56 АБ потрібно поділити до того, що було. Ну і помножити на 100%, бо це відношення нам потрібно у відсотках. Це дорівнює. Ну що ж, на АБ, вона не дорівнює нулю, і в чисельнику і знаменнику можемо скоротити. То тоді вийде 0,56, що множиться на 100, це вийде 56%. Так, пишемо, що це у нас настільки збільшилась площа. Є? Тобто ми знаємо, що площа в нас збільшилась на 56%. Записуємо відповідь. Пишемо тоді, ну давайте десь тут. Відповідь. Отже, на скільки відсотків збільшилася площа прямокутника? Пишемо на 56%. Ну що ж, ось таке завдання на площу, на відсотки та відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.